Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Причини трагедії. Бійці Айдару загинули через брак планування операції. Кадрові рішення. Україна отримала нових генпрокурора, очільника МЗС та НБУ. Руки геть від Антонова. Працівники просять не губити підприємство. Від отруєння газом на Донеччині загинули шахтарі. Про це повідомляють надзвичайники. 4 людини загинули в результаті отруєння копальним газом при несанкціонованому різанні металу у підземній споруді теплотраси шахти імені Кисельова. Трагедія сталася вчора близько першої дня. Через годину тіла загиблих підняли на поверхню. За фактом події правоохоронні органи проводять розслідування. Трагедія з батальйоном «Айдар» трапилася через брак планування операції. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Нагадаємо, батальйон «Айдар» самостійно пішов на штурм Луганська 17 червня. Як стверджують силовики, бійці не узгоджували свої дії зі штабом АТО. Близько 100 чоловік потрапило в засідку. Командування батальйону викликало допомогу. До місця бою прибули дві оперативні групи сил АТО на бронетехніці. Проте терористів було більше, тому серед силовиків зафіксовані важкі втрати. В ході бою було знищено понад 30 терористів. Наразі чіткої інформації про кількість загиблих та полонених українських силовиків немає. У зв'язку з трагедією керівництво силовиків готує пропозиції щодо інтеграції формувань добровольців в загальну структуру сил АТО. У Дніпропетровськ доставили тіла десантників і льотчиків, які загинули під час авіакатастрофи Іл-76. У місті відбудеться процедура ідентифікації військовослужбовців. Тіла були доставлені спільними зусиллями керівництва Міноборони України, штабу АТО, волонтерів та інших небайдужих людей. Нагадаю, на борту Іл-76 летіли 40 українських військовослужбовців і 9 членів екіпажу. Всі вони загинули. Наразі Міноборони створило комісію щодо вивчення причин катастрофи Іл-76. Військові протистояння на Донбасі продовжуються. Вчора у передмісті Слов'янська українські силовики обстріляли блокпост терористів. Військові помітили переміщення групи бойовиків у кількох кілометрах від армійських позицій. Спочатку вояки спробували ліквідувати ціль з гармати БТР, далі вдалися до обстрілу з міномета із відстані близько 4 кілометрів. Про втрати серед терористів не повідомляється. Разом з тим, сепаратисти ведуть вогонь по українським блокпостам майже щоденно.
Українська армія відбила у бойовиків реактивну установку «Град». Про це повідомив речник АТО Владислав Селезньов. За його словами, військові продовжують звужувати кільце навколо бойовиків та блокувати їх в населених пунктах і районах.
Незважаючи на високу підготовку бойовиків, українські військовослужбовці, які за час проведення АТО придбали значний бойовий досвід, демонструють ефективні результати в зіткненні з російськими терористами. Нерідко ціною власного життя рятують своїх товаришів. Доказом професіоналізму військовослужбовців є великі втрати серед бойовиків, які оснащені сучасною зброєю. Йдеться про системи залпового вогню БМ-21 «Град», ПЗРК, інші зразки зброї.
Спостерігачі знайшлися. ОБСЄ встановила контакт із зниклими на Донбасі представниками місії. Наразі восьмеро спостерігачів з обох команд місії знаходяться в полоні. Вони цілі та неушкоджені. В ОБСЄ закликали до негайного звільнення спостерігачів. Наголошують, взяття в полон представників місії ОБСЄ безглузде, вони об'єктивні і не служать в інтересах будь-якої зі сторін. Нагадаємо, четверо представників місії ОБСЄ зникли у Донецькій області 26 травня, а ще четверо у Луганській області 29 травня. Путінські репортери на вибух газу у глибинці встигли за 10 хвилин. Це відзначив очільник НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. Він каже, що журналісти Russia Today прибули в Лохвицький район Полтавської області, де стався вибух газопроводу у рекордні строки.
Рівно 10 хвилин знадобилося журналістам Russia Today, щоб опинитися на місці вибуху газопроводу в малоприкметній місцевості в глибині Полтавської області. Як то кажуть, їхали, їхали, зупинилися пограти на роялі, а тут і він стоїть в кущах.
Нагадаємо, основна версія вибуху газопроводу на Полтавщині – це диверсія. Внаслідок неї Україна втратила 10 мільйонів кубів газу. Урядовці впевнені, у диверсії була зацікавлена Росія. Тим часом Рада схвалила кадрові пропозиції президента. Відтепер генпрокурором став Віталій Ярема, головою Національного банку Валерія Гонтарева, а очільником МЗС замість Андрія Дещиці Павло Клімкін. Сам Дещиця очолить одну із закордонних дипломатичних установ України. Біля адміністрації президента у Києві працівники заводу «Антонов» провели черговий мітинг. 1500 співробітників підприємства просять владу забрати руки від гіганта авіабудівництва та залишити на посаді генерального конструктора Дмитра Ківу. Навколо адміністрації президента посилили охорону, міліціонери у повній екіпіровці. Подробиці дивіться у сюжеті.
В руках мітингувальників українські прапори та іграшкові літачки. А ще плакати з написами «Порошенко – наш президент». Працівники авіагіганту невдоволені кадровими рішеннями і скандують «Руки геть від Антонова». 2 тижні тому мітингували під Кабміном безрезультатно. Сьогодні прийшли під адміністрацію президента. Сподіваються, тут їх почують.
Жирный лакомый кусок. Не дает покоя. Зарабатываются десятки миллионов долларов, но они не идут в чей-то личный карман. Они тратятся на развитие авиации, на создание новых самолетов. И вот если мы сейчас все это разрушим, мы будем делать стиральные порошки.
Окрім іншого, вимагають лишити на посаді генерального конструктора Дмитра Ківу. За його правління, кажуть, завод піднявся з руїн. Талановиті кадри повертаються, зарплату видають вчасно. Одним словом, підприємство процвітає, а на рахунку заводу виконання багатомільйонних замовлень.
Сейчас на заводе, вот я считаю, люди сюда вышли, они просто выразили свое доверие и президенту нашему нововыбранному, и президенту Дмитрию Семеновичу Киве. Мы очень хотим, чтобы завод продолжал работать и оставался в том же составе, который он есть.
Тільки два підприємства в світі, хваляться працівники авіагіганта, можуть створювати військово-транспортні літаки. Одне з яких ДП «Антонов», інше знаходиться в Сполучених Штатах. Аби підприємство «Антонов» не занепало, обіцяють тиснути на можновладців, доки їх не почують.
І від вас залежить зараз, чи ви похороните авіаційну галузь, чи ви будете її підтримувати.
Лана Маяковська, Микола Різник, Богдан Сендровський, «Соціальна країна». Недовго шукали. Нардеп-регіонал Микола Левченко знайшовся. Як повідомила його помічниця, він живий, здоровий. Де був одіозний парламентар, вона не сказала. Мовляв, Левченко вже сам розкаже журналістам. Нагадаємо, з вчорашнього вечора з народним депутатом України, головою Донецької обласної організації партії регіонів Миколою Левченком не могли вийти на зв'язок. В оточенні Левченка не виключали, що його могли викрасти. Схожий же випадок стався із народним депутатом Олегом Царьовим. Тоді про зникнення нардепа повідомила його прес-служба. Шукали майже 3 дні, а він, як з'ясувалося, пізніше заїхав до друзів попаритися у бані. Без житла, коштів та з туманними перспективами приватні підприємці з Криму перебувають у столиці в стані невизначеності. На материк переїхали з патріотичних мотивів, кажуть, прагнуть продовжувати власну діяльність і сплачувати податки до українського бюджету. Втім, поки ледве зводять кінці з кінцями. Микола Різник далі.
Палатка з написом «Крим – це Україна» самотньо стоїть на Оболонській набережній Києва. Кияни та гості столиці можуть придбати в ній кримський фіточай, сухофрукти та горішки. Загалом асортимент небагатий, зате ціни демократичні.
Пакетик чая 120 грамм, и стоит он 20, 25 гривен всего лишь. Натуральный лечебный чай. Есть люди, которые помогают нам еще пока привезти его. Со временем, я думаю, это будет проблематично, это будет считаться импортом, наверное.
Торгівельна палатка – ідея колег-підприємців.
підприємців. На захмарні прибутки не очікують, сподіваються бодай на якісь кошти. Сама палатка знаходиться на набережній нелегально.
У нас нету ни разрешения, ничего нету. То есть мы вот выставились так, вот сами выставились, потому что нас пока не зарегистрировали. Мы хотим показать всей Украине, то есть и нашему правительству, чтобы на нас обратили внимание, помогли нам, дали нам работу. То есть мы готовы платить налоги, ну, как положено это все делать.
В Алушті В'ячеслав працював інструктором із туризму. Російську владу не визнає та знає не з чуток, які умови створив для ведення бізнесу окупаційний режим. За його словами, підприємці на півострові відчувають істотний фінансовий тиск. Подекуди власні справи просто віджимають, особливо у тих, хто не хоче відмовлятися від українського громадянства.
У меня мать там осталась, вот она мне звонит, рассказывает. Говорит, если раньше аренда, допустим, вот тоже торговая точка, говорит, стоила раньше аренда $500 там в год, то сейчас она $1000 в год стоит. Какие-то палатки вообще забирают, просто тупо сносят. У власти стоят те же самые донецкие, макеевские, которые так называемые смотрящие.
Бізнесмени-переселенці розраховують на допомогу чинної влади. В першу чергу це стосується відновлення їх статусу підприємців та житла. Вони оббивають пороги держустанов, пишуть звернення, стикаються з бюрократичною байдужістю і не вірять у позитивні зміни, допоки не отримають статус біженців.
Надежда, конечно, умирает последней. <laughs> Конечно, я надеюсь, что что-то изменится. Вот. Но судя по движениям, но смотрите, статуса нету. Раз нету статуса, значит, ну что может измениться? Ну как мне восстановить свой статус? И вот сейчас у меня средств к существованию практически уже нет. Но хорошо, мне друзья помогли, и еще месяц я смогу жить.
Мы вроде бы считаемся беженцами, но по факту никто не может нас и принять как беженцев. Висим в воздухе. Проголосовать было проблематично, но проголосовали. А в частности, заниматься какой-либо деятельностью, либо еще что-то делать, ну, никак не получается. Вот мы пытаемся как-то сделать это все, чтобы нас услышали, увидели.
Мережу торговельних палаток кримчани планують розширювати. Бруківку ж на набережній обіцяють прикрасити прапорами та гербами рідних міст, аби кияни залюбки сюди приходили і не забували, що Крим – це Україна.
Я родился на Украине, и я патриот своей родины. Я вообще не понимаю тех людей, которые могут поменять свою родину. В принципе, вообще, мне это непонятно. Я приехал сюда, я на свободе. Там свободы нет.
Микола Різник, Олександр Войтенко, «Соціальна країна».
Популярні кеди, балетки та каблуки-шпильки можуть бути оголошені поза законом у зв'язку з небезпекою, яку вони несуть для здоров'я росіян. Відповідне звернення вже направили на ім'я глави Євразійської економічної комісії Віктора Христенка. У своїй пропозиції парламентарій пропонує включити нові медичні ортопедичні вимоги до взуття у техрегламент Митного союзу. В немилість потрапило взуття з плоскою підошвою, кеди й балетки, а також взуття з високим каблуком. Всі ці модифікації, хоч і користуються великим попитом в населення, призводять до порушень будови стопи.
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.